Так, всім добрий вечір, дуже вечір. Займався іншими машинами, не знімав, бо то все-таки гонки аби, е, на швидкість, всім все треба і всім зразу, і оце мене починає мучити. І на вечір нарешті вирішив трошки своєю зайнятися. У мене є дві проблемки по Теслочці, бо зараз там когось почне бомбити. Ой-ой-ой. Е, перша проблема. Сервопривід е, п'ятиходового клапану у мене через раз буває глючить. І вирішив я все ж таки замінити. Е, бо буває, що їдеш і в авторежимі, наприклад, клімат відключається. Вибиває помилку, авто, автоматичний режим недоступний. Це не завжди, але це я почав замічати, коли я, наприклад, роблю з телефону, включаю дистанційно дефрост. І буває, раз запустив, два запустилось, а раз я прийшов, а машина не розморозилася, тому що клімат впав в аварію. Я зайшов в меню, виявляється, п'ятиходовий клапан через оцей сервопривід не спрацьовує. Взяв на розборці, не знаю, наскільки він заживий, ну, бо нових в продажі е, в наявності ніде не існує. Е, замовляти через eBay новий він коштує втридорога. Скажімо так, цей мені обійшовся півтора тисячі гривень. Е, новий ось такий сервопривід коштує десяточку. Ну, так, через eBay. Тому знайте, що <laughs> є речі можна удачно знайти на розборці. При мені відкрутили з машини. Сподіваюся, що воно робоче. Зараз будемо замінювати. Доступ до цього приводу у нас є ось тут знизу. От, я думаю, тако показати. Так, зараз візьму ліхтарик, бо ніфіга не видно. Сорян. I'm so sorry. І ось тут, во, я думаю, видно ось цей привід. Щоб до нього добратися, нам треба зняти оцей захист. Зараз ми його відкручуємо і добираємося.
Так, зняли захист і ось у нас повний доступ до цього клапана. Зараз ми його від'єднуємо і відкручуємо раз, два, три винти. Встановлюємо новий. А, чекай, викрутку не взяв.
Чик. Там е, в цьому сервоприводі моторчик. Але щоб його розкрутити, то, вибачте, є щось з чимось. Тому я вирішив все ж таки його просто тупо замінити і не займатися фігнею. Е, практика показала, що дуже багато часу тратиться на такі речі, коли ти хочеш щось зекономити. А за цей час можна зробити купу іншої роботи, не менш важливої. Чик. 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 І. І чик. Все, підключили. Е, тестити я вже буду зсередини. В принципі, можна назад закидати. Плюс, окрім цього, у нас ще одна є несправність. Це несправність по парктроніку. Вийшов з ладу десь по дорозі знов парктронік. Е, вона була трошки втрачена спереді. І цю проводку в бампері ремонтував я, скажімо так, в п'ятьох чи шістьох місцях. І з термоусадка клеєм, паяли і тому подібне. Походу, десь ще якийсь дріт був пошкоджений. Е, звичайно, що з часом туди попадає вода, дріт перегниває і десь, коротше, пропало живлення на ось цей крайній парктронік. Я не став сильно тут його видрюкувати і вирішив все ж таки замінити проводку. Купив всю проводку бампера, нову. Е, сподіваюся, по маркировці вроді співпадає, що все однакове і все аналогічно. Тому зараз я все ж таки ще зніму бампер, щоб добратися і щоб перепідключати. Тут в цій проводці у нас і парктроніки, і ДХОшки, тобто повний спектр. Тому треба зняти бампер. Е, так як ми зняли захист, ми частину кріплень вже від'єднали. Зараз кліпси на підкрильнику, один болт з цього боку, другий болт з цього боку і зверху чотири болта. Так що ковш все ж таки прийдеться зняти.
Так, зараз щось будуть питати, що це було, що за жесть. Е, раз, два, дві кліпси е, розкришилися. Решта кліпси знялися. І так само з того боку. В цих двох місцях, я не знаю, чи це з-за того, що на них вода попадала, чи що, кліпси просто кришаться по чорному. Ці дві кліпси. Ну, кліпс у мене є, он досить, е, це не проблема. Просто то, що зняти їх красиво не вдалося. Решта повідщолкувалася. Зараз відкручуємо болт тут, болт там і знімаємо ще ковш, відкручуємо зверху. Болт on, болт on і болти зверху відкрутив. Ковш так само зняв. Нічого складного немає. Один болт там, два болта, що тримають зверху гачки, і два болта, які закручуються в рельсу. І плюс ще тут два болта під кожухом, які тримають передок. Все акуратненько відщолкується з цих застібок і витягуємо. Добре, знімаємо бампер, тут є роз'ємчик, відключуємо роз'єм, бо то двома руками треба, щоб він зараз не впав, не повдирався. З цього боку роз'єм відкручуємо і тоді вже Будемо його перепаковувати. Все, бачите, ремонтував, з'єднував, щоб воно виглядало як завод. І все одно воно десь знайшло собі слабинку. Коротше, будемо зараз це усувати, значить, температури, закладати. Зараз перший його розпакую, подивимося, чи він не відрізняється по компоновці. І, як то кажуть, палка в граблі. Вже перший косяк, навіть нема що розгортати. Не то, що треба прислали. Вказано було сімнадцяти-вісімнадцяти роки. Прислали вже від рестайла. Роз'єм, коротше, на рестайлі відрізняється, щоб ви розуміли. Щоб ви не соблазнилися, не путали, не замулятки себе. Ось така різниця в роз'ємах. Ну ніяк ви його не припасуєте. Все решта в бампері він то самий. От іменно цей роз'єм відрізняється. Звичайно, що можна сісти зараз тут, перепіновувати. Fuck, motherfuck. Все решта, бачите, провід, провід підходить. Парктронік світло. Сюди. Ага, бачите, навіть не все підходить. А на датчик температури немає роз'єму. Коротше, це тільки на рестайл. Тобто сюди її навіть тикати нема сенсу. Будемо виясняти тоді в цій проводці, де у нас є проблема. Будемо розмотати цю косу. У нас раз з'єднання, два з'єднання було ремонт, третє з'єднання було ремонт. Коротше, десь в цій лінії у нас є обрив по цьому парктроніку кутовому. Кіх-кіх-кіх-кіх-кіх. Вся ситуація в тому, що в рестайлі відрізняється тим, що датчик температури стоїть <clears throat> на кузові на проводці. Тобто тут є розхрещення і датчик кріпиться до цієї балки. Тут же цей датчик стоїть у нас на решітці на бампері. І в проводці виходу на нього немає. Ось така, як то кажуть, палка. Так, багато розбирати не прийшлося, знайшов я очаг. У нас не поступало живлення на цей парктронік, а причиною ось ось тут пошкодження провода. Він тут був у жгуті, хоч він був там заізольований, але по нього прийшовся удар, ізоляція чуть пошкодилась і відповідно цей провід у нас розхамулився. Всі цілі, решта провода повністю ціленько пльотка, нічого їм немає. А ось провід живлення на Що йде у нас на цю косу, ось сюди чик-чик-чик-чик. Бачите, він тут ремонтований термоусадка клей, і все нормально. Я, блін, дзвоню, дзвоню. І воно паразитно сигнал дає, що типу є. Але вже коли подав живлення, і дивлюся, не прозвонюється. І вже почав йти звідси, бо вони отут скрутку мають далі на цьому з'єднанні. Живлення на цей партронік, на ці партроніки приходить, а от і на цей крайній приходить, а от іменно на цей не приходить. Я вже давай розмотати косу і знайшов. Ось так виглядає у нас пошкоджений провід. Давайте його полікуємо, зачистимо, спаяємо термоусадку клей. І бачите, і не пригодилася у нас проводка. Тобто, хто проводка, може комусь продам. Дурно купляв. І ще й продавець обманув, виявляється, писало один рік, але прислали від рестайла. Добренько, давайте починимо. Зібрали ласточку, склав її вже, поставив на колеса. Світло виключається. О. І, коротше, знаєте, як кажуть, фіаско. П'ятиходовий клапан пише, що актуатор не дійшов, типу замало відстань прийшов. Щось його підблоковує. Не проходить тест в крайнє положення. Може, я щось неправильно роблю. Все працює, циркуляція відбувається, але не проходить тест. І бачите, помилка у нас все одно одна залишається єдина. Калібровка, типу, не пройшла калібровку. От так там. Ну ладно, попробуй поїздити, може воно в процесі їзди скалібрується. Е, у мене так само було, я що там міняв? Міняв цей датчик, не проходив тест. Я трошки поїздив і помилка пропала. Давайте проїздимо і тоді будемо бачити. Активна помилка у нас одна єдина лишилася, це вальвова калібровка. Не пройшла калібровка. Але він робочий. Роботу показує, режими переключає, охолодження відбувається. Так. По сенсорах, як бачимо, у нас вже всі сенсори тепер бачаться. Тобто все починилося. І у нас єдине лишається по актуатору. Якщо не пройде калібровку, ми будемо міняти клапан весь. Тобто, типу, під актуатором стоїть цей клапан. Можливо, він десь там якусь стінку або дуже зносився і типу неправильно впирається, і тому актуатор не проходить тест.
Ну, таке життя. Бувають різні ситуації, і такого не розбираючи, екстрасенсом не станеш. Зараз ми розбирати не будемо, бо, як бачите, у нас вже десята година, тому закругляємося, йдемо відпочивати. Це у нас таке було вечірнє відео. Я трошечки присвятив пару годин своїй машинці, бо, як то кажуть, сапожник без сапог. В самого проблеми, а їжджу так, як є, а ремонтую інші машини. Так що хай вибачають, черга. І нагадую всім, бо мене вже трошки замучили у того, що просяться. Просюни. Народ, у мене є черга, я мушу перше поробити автомобілі, які в черзі. Я і так стараюся щось з меншими ремонтами вклинювати, і то мені в процесі цього вклинювання починають насипати. А от подивіться, ще то, зробіть ще то, зробіть ще то. Ні. Е, чуть-чуть трошки пізніше. Давайте перше я розгребу чергу, тоді вже будемо з вами займатися вашими забаганочками. Добренько. Ось такий був ремонтик. Дякую, що дивилися. На сьогодні все. Всім па. Але по скриптам. От зараз я включив нагрів. І помилка клімата нема. Бо була помилка клімата. Тобто в авторежимі воно не хотіло працювати. Я задав зараз температуру. От я чую, що мені гріє в ноги і гріє в лице. Вже тепло шараша. І помилка вже тут не висвічиться. А вона зразу висвічилася, якщо включаєш авторежим, клімат, клімат недоступний. Так що все ж таки щось воно там помогло. Ну, з актуатором, можливо, в процесі він скалібрується.